Українці прибідняються. У всякому разі, жителі столиці. Економісти твердять, кияни, принаймні в деяких професіях, почали наздоганяти ситу Європу в прибутках. Але криза знову може завести в злидні. Чи гірше українці за іноземців живуть? За відповіді ТСН об'їздила три європейські столиці.
Добрый день.
У нього квартира на лівому березі і столична зарплата близько 1500 зелених. Андрій працює менеджером у компанії-виробникові будматеріалів.
Квартира небольшая, как бы в месяц я плачу по кредиту за нее порядка $400.
Кредит тепер найбільша витратна частина.
У меня долларовый кредит на квартиру, соответственно, я начал платить почти полтора раза больше.
Він не надто шикує, але поки що не збирає гривню до гривні. Третину зарплати витрачає на завантаження холодильника, як і більшість українців, хоча й раціон невибагливий.
Ну, в основном, наверное, полуфабрикаты, <laughs> как бы, так как я холостяк.
Джинси за $100, костюм за 200, кафе раз на тиждень і відпочинок на вітчизняних курортах. Від зарплати залишається небагато, але Андрій більше через інше переймається.
В общем, в доме не хватает женщины.
O seară bună! Pa!
Лідія працює бухгалтером у ресторані. Зарплата вища за середню по Бухаресту, десь $900, але грошей бракує, тому веде фінанси ще двох-трьох фірм.
Ce faci, puiu?
У них із чоловіком 8 кредитів на двох на 50 тисяч доларів і орендована квартира за 600.
Ми інколи навіть змушені переносити сплату кредитів на інший місяць, але у нас іще нічого. Друзі от вбиваються через те, що кредитів багато і змушені навіть продавати житло.
Лідія тепер думає, чи закривати щойно створений бізнес із доставки їжі, бо нерентабельно. Усе, що залишається від зарплат, влізає в банку.
Десь така на вигляд наша економія. Цю бляшанку тримав для черв'яків, але зараз риболовля – це задороге задоволення.
Ганс Поле через кризу не постраждав, бо працює фахівцем фінансового відділу в концерні у Berlin, що займається енергетикою. Отримує близько 4 тисяч євро і утримує дружину.
Letzten Sommer ging los und ich muss dazu sagen, ich arbeite in der Finanzabteilung und habe mit den Finanzmärkten zu tun.
У мене є невеликий будинок у Гамбурзі, я взяв кредит на 30 років. Його виплата – це 30% від мого щомісячного прибутку. За 3 роки вже віддам. А ще є маленька земельна ділянка зо 100 квадратних метрів.
Und seit letztem Herbst
Ганс, як усі німці, намагається заощадити 10% від зарплати. Це звичка, вироблена роками. Він ніколи не залишить в барі більше, ніж заведено.
neue Küche eingebaut. Das kostet Zeit mit der Inflation, hoffentlich.
Коли вагомо треба щось купити, думає, де взяти гроші.
Die machen dann durchaus zweimal im Jahr oder dreimal im Jahr Urlaub.
Нещодавно купили нову кухню за 2000 євро.
Also bei uns bleibt es dann doch bei einem Fall, weil man muss dann doch ein bisschen die
Просто після того, як зробив податкову декларацію, у нас залишилися гроші, і ми вирішили їх укласти в меблі.
Бути німцем поки що найлегше. У Німеччині зарплата вища, навіть якщо всі виплати вирахувати. Але німці більш підготовлені до фінансових негараздів, принаймні морально, бо економія в них у крові. Маргарита Ситник, Nataliia Fiebrig, Пауль Анжелеско та Роман Сукач, ТСН, студія 1+1.